вітаю мене звати Крис Бернс. Ви дивитесь мережу програми, яка з'єднує людей у центрі новин у намаганні дістатися самого серця проблеми, але увага, вони мають лише 25 секунд на відповідь. Отже, наша тема сьогодні. Ніл – одна з найдовших річок світу, забезпечує водою майже усю Африку від Уганди до Єгипту. Джерело життя, що не раз породжувало конфлікти. Нова проблема плани Ефіопії щодо будівництва чотирьох гребель. Ризик розпалу війни за воду на тлі зростання населення та глобального потепління. Саме боротьба за воду в країнах, що розвивається, стала темою шостого всесвітнього форуму з питань води у Марселі перед такими регіонами, як Сахель, Близький Схід та Південна Африка, гостро стоїть проблема водних ресурсів. За даними ООН, близько 1 мільярда 200 мільйонів людей живуть у зонах гострої нестачі води. 500 мільйонів наближаються до такої ситуації. ООН нарахував 37 збройних конфліктів навколо води за останні 50 років. За словами генсека Пан Гімуна, там, де шукають воду, натикаються на зброю. Громадські організації попереджають про ризик нової хвилі суд. Якщо урядом не вдасться вгамувати боротьбу за землю, придатну для рілля і на зв'язку з мережою сьогодні з Каїра Гішам Канділ, міністр з водних ресурсів та іригації Єгипту. Його мета зберегти єгипетську квоту на водні ресурси. Також на лінії з Брюсселя з нами представник європейського парламенту Джудіт Маркіс, данський віцеспікер парламентського комітету з водних питань і нарешті Лоїк Фашон з Марселя, президент всесвітньої ради з питань води, а також очільник групи водних ресурсів Марселя, що частково належить водним. Магнатам веоля і Суез. Вітаю усіх трьох учасників програми. Перше запитання до кожного. Почнімо з гішама. Наскільки небезпечним є конфлікт навколо планів Ефіопії збудувати греблі? Та як від цього можуть постраждати країни, що розташовані нижче за течією, такі як ваша країна? по перше. Я маю сказати, що ми підтримуємо співробітництво та розвиток усіх країн басейну Ніла. Ми розуміємо та підтримуємо потребу деяких країн будувати греблі задля виробництва енергії. Якщо будь-яка країна планує будівництво важливого об'єкта інфраструктури, всі розуміють та приймають це. але усе має бути узгоджено спільно з країнами, що розташовані нижче за течією, аби попередити можливі негативні наслідки саме так спільно, проте є багато подібних конфліктів. Джудіт чи могли би ви прокоментувати це? Є багато регіонів, де вода, камінь, спотикання. Що про це думає Європейський союз та парламент? Вода завжди у витоків війни. І, як ви правильно сказали, там, де шукають воду, часто натикаються на зброю. Не можна володіти річкою її течією. Потрібно ділитися а це означає домовлятися про її використання. В Європі так зробили з рейном і маасом, і це прекрасний приклад для інших країн. Лоїк Йоканалоїк, ви будете присутні на водному форумі у Марселі. Чи стоїть це питання на порядку денному та як його будуть обговорювати? Так, Це буде одне з найважливіших питань, яке ми обговорюватимемо. Але ви знаєте, проблема з Нілом, яку ви навели, пов'язана з демографічними змінами, новими видами забруднень урбанізацією і оскільки ситуація змінюється, вона вимагає нових технічних рішень. Європейський Союз найбільший постачальник води. До яких заходів вдасться єС, аби попередити конфлікти, які назрівають між Єгиптом та Ефіопією, або конфлікт, який ми бачили у Дарфурі, чи між Ізраїлем та Палестиною. Спільне у цих ситуаціях з поміж іншого боротьба за воду Джудіт. Чи могли би ви прокоментувати це? Що ЄС робить для вирішення цих проблем? У першу чергу є основна політика з питань води, але крім того, ми заснували європейське партнерство з водних інновацій задля пошуку нових засобів раціонального використання води для виробництва електроенергії та інших потреб. гішаме, на вашу думку, що має робити ЄС для подолання цих проблем? Я скажу вам, що ЄС робить уже достатньо багато, але термінової підтримки потребують зараз країни Нільського басейну та північної Африки. Їм необхідна допомога у збільшенні будівельної спроможності, ефективного використання води та її зберігання. Вейшенакейлойкорвалойк розкажіть докладніше про будівельну спроможність у цих регіонах. Я хотів би сказати, що найгостріше питання будівельної спроможності стоїть у регіонах з нестаршою води. Їм потрібно будувати греблі. саме з цієї причини всесвітня рада з питань води ставить воду на рівні з енергетикою. Йдеться про водно-енергетичні пакетні переговори. Окей, Джудіт, європейська група з питань водних ресурсів обіцяє збільшення інвестицій до суми у півтора трильйони євро до 2020 року. Більшість із цих грошей надійде з приватного сектору. Звідки візьмуться ці кошти? це завдання єс. Саме ми маємо фінансувати це. Але паралельно триває пошук приватних партнерів. Якщо наступне питання, чи стане вода приватною власністю? Моя відповідь ні. Окей, яка ваша позиція? Я погоджуюся із Джудіт. Воду не приватизують. Уряд має важливу функцію стосовно питної води та санітарних умов. Це входить до захисту прав людини, і це має бути безкоштовно. Звісно, є витрати, але вони не мають перетворюватися на ціну. Ареволоїклоїк. Ви належите до компанії, яка є приватним постачальником води. А вам закидають, що основний організатор водного форуму Всесвітня Рада з питань води виступає за приватизацію водних ресурсів. Канадський активіст Тоні Кларк зображує Всесвітню раду з питань води як замилювання очей для прихованого лобіювання. Що ви скажете? ви ворісей. Про це говорять вже останні 50 років, і кожного разу на форумі починаються подібні розмови. але я скажу вам як президент всесвітньої ради з питань води, вода це спільний ресурс Роль уряду і місцевих адміністрацій лише у координації їхнє завдання стежити за балансом між управлінням фінансуванням та знаннями. джудіт мета європейського партнерства з водних інновацій запропонувати нову стратегію на форумі як вона допоможе позбутися конфліктів заводу в першу чергу, оптимізувавши спосіб, у який ми використовуємо воду. ЄС має великі втрати води удвічі менше ніж у США, але все одно багато. До того, як показати світові приклад, ми маємо самі стати більш ефективними. Також Ми плануємо розробку розумних рішень для зменшення споживання води, наприклад, санітарного призначення. Добре, Останнє запитання у світі близько одного мільярда людей не мають доступу до питної води. До якого найгіршого сценарію треба бути готовим у разі неспроможності побороти нестачу? Голод, масова міграція, гішами Ну, Ви змалювали найгірший випадок. Я не думаю, що до цього дійде з розвитком технології та співробітництва. Ми зможемо цього уникнути. Лоїк, що ви скажете, наскільки ми близькі до катастрофи? Що ж, я переконаний, uh, що мої колеги погодяться зі мною. У майбутньому нам доведеться боротися з нестачею води не тільки у сільських місцевостях. Але й у мегаполісах І це одна з найгостріших проблем, які готує для нас майбутнє. Тому сподіваюся, що всі пропозиції, які прозвучать на форумі, незабаром зможуть перетворитися на дії Джудіт за вами останнє слово. Наскільки ми близькі до повного фіаско? Чи марні усі наші намагання, чи зможемо ми попередити масову міграцію та голод людей у світі? Ми вже не раз спостерігали хвилі масової міграції через ресурси. Була б то вода, гроші чи корисні копалини. Тому це реальна загроза. Щоб уникнути цього, нам потрібно ділитися знаннями, розробляти інновації та, попри все, бути солідарними один з одним дякую, Джудіт. Наш час вичерпано. Я дякую нашим гостям, Джудіт Маркіс, Гішам Канділ та Луїк Фошо. З вами був Кріс Бернс. Побачимось наступного разу у мережі